Дорогі ювіляри, дозвольте від усього серця привітати вас з професійним святом, Днем працівників освіти, і з особливим святом, з ювілеєм. 110 років виповнюється Степанівській філії Степанівського ліцею. Сердечна вдячність вам за відданість та невичерпну енергію, за плідну працю, за ваш великий талант і покликання, за вашу мудрість, за ваші знання, за любов до дітей і до рідного краю. Я щиро вдячна за співпрацю, за розуміння і підтримку. Разом із вами ми робимо важливу справу, виховуємо юне покоління, допомагаємо знайти свій шлях у житті. Сподіваюся, що наша спільна робота й надалі буде такою ж творчою, плідною, корисною для суспільства і для всіх нас. Бажаю вам нових професійних здобутків, терпіння, оптимізму, звершення всього задуманого, міцного здоров'я, миру і щастя.
Вітаю всіх з ювілеєм цієї чудової школи. Хочу побажати довгих років діяльності цьому навчальному закладу, цим прекрасним вчителям, цим добрим і чуйним співробітникам школи. А також бажаю цілеспрямованості та ентузіазму кожному з учнів, бадьорості кожному з батьків. Будьте здорові, вірте в себе.
У день ювілею бажаю успіхів і досягнень навчальному колективу, учням нових перемог і досягнень у навчанні, спорті та громадській діяльності.
Вітаю з ювілеєм! Бажаю вашій школі завжди в усьому бути першою, вчителям здоров'я, злагоди, креативних рішень, задоволення від роботи та успішних учнів. Дітям я бажаю знайти своє місце в учнівських колективах, добрих та надійних друзів та бажання бути успішними.